Привіт, друзі! Пограємо у гру. Вам потрібно розглянути птаха та сказати, який він – дикий чи домашній. Дикі птахи живуть у лісі, а домашні вдома поруч із нами, тому будьте уважні. Що за пташка? Курка. Курка – це домашня пташка. Що за пташка? Зозуля. Зозуля – це дика пташка. Що за пташка? Ластівка. Ластівка – дика пташка. Що за птах? Індик. Індик – це домашній птах. Що за птах? Дятел. Дятел – дикий птах. Що за пташка? Качка. Качка – домашня пташка. Що за птах? Лелека. Лелека – дикий птах. Що за пташка? Гуска. Гуска – домашня пташка. Що за птах? Лебідь. Лебідь – дикий птах. Що за птах? Півень. Півень – домашній птах. Що за пташка? Ворона. Ворона – дика пташка. Молодці діти!